Добрий день, мої підписники! У мене сьогодні буде дуже бистрий салат. Салат називається з крабових паличок. Нам треба крабові палички, яйця, кукуруза і огурчик. Беремо от таку кукурузу. Я купила «Розумний вибір» за 28 гривень, коли акція була 2 неділі назад. Во, пробувала вже. Я купила не одну баночку, а дві. Висипали в миску це все діло. До кожної кукурузини. Висипали, тепер беремо огурчик от, свіжий. Це по 60 з чим-то гривень вчора купила в АТБ. Ну, зараз зима, зараз дорого все. Ну, нічого страшного, раз в год можна. Беремо огурчик, нарізаємо кубиками. Це легкий, бистрий, простий салат. Ну, ви знаєте, я в цей салат, тож буває, готовлять салат з крабових паличок, рис додаю. Ну, я рис сюди не додаю, тому що, ну, мені з рисом не подобається. Без риса це набагато смачніше. Риса можна і так відварити і поїсти. І нарізаємо такими кубиками. Зараз вам покажу. Мелко різати ми не будемо. Ну от, бачите, такі. Бо якщо мелко поріжемо, перемішаємо, буде потім чвакотиння. А якщо нарізати так крупненько, то воно смачненько, кажу вам сразу. Що беремо яєчка і ріжемо яєчка. І теж кубиками, от так. Акуратно беремо, нарізаємо. Це такі щоденні салати і праздничні салати. І на Новий год можна зробити. Ну, на Новий год це, як обично, в нас олів'є і шуба. Ну, не знаю, я олів'є роблю <laughs> іноді просто так. Це смачно. Я б положила 3 та 6 яєчок. Коротше, в мене рецепта немає, чесно вам сказати. Я оце так знаю його, треба то-то, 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 то кинуть. Взяла і кинула. Крабові палички, ну тут у мене 240 грам. А може й 200. Ні, 240 грам.
От, бачите, порізала. Тепер крабові палички теж на кубики. Всі так показують, дивлюся я багато відео, такі, знаєте, ізискані салати, там, що это, готовлять шеф-повара. Ну, у нас все по-простому. Ми робимо все бистренько, раз-раз і готово. У мене сніданки, вечері і обіди не інстаграмні. Як там? Всі там, типа, роблять красиве блюдо і інстаграмні. А в мене так, по берегу, раз-раз і готово. Ну, може, скоро теж начну там это щось. Саме моє любиме блюдо — це яйця з салом. Не знаю, от ми любимо таке. Бачите, так нарізали. Ну, ще бува бросають лук, ну лук я брошу зелений, потім висиплю на блюдо і красиво украшу. А і так буде. В кінці. Зараз сольки візьму. Трішки треба підсолити його. Ну, по вкусу. Ну, я трішечки. І от, бачите, отак перемішуємо його. Ну, дивіться, скільки вийшло з однієї пачки. Ну, і гірки, яйця, кукуруза, краби. Тепер беремо майонез і додаємо майонезу. Я думаю, цього і хватить, то, що є. Бо якщо дуже багато, воно теж. Треба, щоб він був трохи сухуватий, тому що огурчик, він влажний, і він пустить той сок, і потім воно буде як чваки. Так що там буквально у мене 2 столових ложки. І перемішуємо. От, бачите?
Обалденний салат з крабових паличок. Ну, я не скажу, що це дуже економний салат, але він смачний. Ну, зараз ціни у нас, звісно, космічні. Все. Бачите? Зараз будемо пробувати. Пробу треба знімати обов'язково. Ну, що повар ніколи не буває, знаєте, як ото кажуть, повар ніколи не буває голодний. Так і я, оце як їсти готовлю. Ну от, такий салатик, доволі смачний. Легко, просто, быстро, смачно. Саме головне, ситно. Ну. Так що було. Кому цікаво моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. До зустрічі!